Це на рибу похоже стало. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ух ти, яка матьора. Ой-ой-ой-ой. Друзі, всім привіт! Розпочинаю свою обідню сесію. З чого я її розпочинаю? Як бачите, з рачка. Я от поставив такого рачка Nimble три і п'ять дюйма. В тому же самому кольорі, що в мене є рибка, і буду пробувати розлавлювати цього рачка. Я там по ситуації буду вже дивитися, що до чого. Буду варіювати то рибкою, то рачком, то рибкою, то рачком. Ну, в принципі, на цьому і все. Ловити я буду кінетиком тестом один і сім грама, длиною два тридцять. Катушечка Fortran трьохтисячка. От, і тонесенький, тонесенький японський, ну, не японський, ладно, китайський, китайська жилочка. Ну і, в принципі, на цьому і все. І так, у нас напуска-, напускається туман, погода не дуже, мрячить помалу, сирость, прохладно і пальці починають мерзнути. Тому, друзі, не гаємо часу, поїхали ловити. Гайлала. Невже нарешті довгоочікувана покльовка? Я так і не зрозумів, що воно було. Ой, розрядилась камера. Думаю, переставлю я кам... батарейку та поддержу цю щучку, бо будуть розказувати, що я її забрав. О, пішла вона гуляти, слава Богу. О, ну, ловимо далі. От так от, друзі, тільки поставив рачка. О, так це, мабуть, хороша рибина. Рибку не захотіло. Ну як не захотіла, воно так кидало, кидав на рибу. А тут тільки рачка вгилив. І відразу така плюшечка. А ну покажись. У, та хорош. Оба, є. Красота. Ха-ха. Оце батько дає. Йолки-палки, неочікуваний результат. Неочікуваний. Рачки Німбл три і п'ять дюйма. Подарила мені гарну щукозавра.
Оба. У, та вона ковтнула в корінь. Ага. Оба. Дивіться, яка краса. І той же самий, до речі, колір. А, ще ж не так просто її виковирять. Да. От такий німбл. Зараз я щукозавра на куканчик присажу і покажу вам, що до чого тут. Бо трошечки я тактику змінив. Поставив зовсім не те, що зазвичай. Ну, я просто такий думаю, блін, ну якщо рибки не клюють, то може ж треба щось поставити з ракообразного. Оба. Є. На куканчик, моя рідненька, давай. От так от. Дивіться. Оба. Всі, все те ж саме, чотири грама, але стоїть рачок. В тому же самому кольорі. І відразу звіздюліна така. Гарна. Фу, оце да, оце гепнуло. Це мені дуже сподобалося. Ну, будемо ловити далі. Неужели дядька що-то упіймав?
Бля, а не, не сошла.
Щось там ругається?
Ёп, сошла?
Я не знаю. Ну, фрикціон перестав тріщать.
Та сошла.
А ти вимотався?
От. Я не вспів, блін, раз так як на мене пішла, блін, поняв?
Ну,
І така хороша, ти, за- ти чуєш, що фракціон.
фрикціон я сюди чув, да.
І знаєш що?
А,
Поставив дванадцять грам, запулив туди, блін, хер зна куди.
я понял. Ну давай, дядька, я в тебе вірю. Уже хоча б подержав. Крепко.
І така хороша, бля, ти бачиш.
Йоханий бабай. Оце класно було. Дивіться, на німблі часто така штука буває. Клешні закидує на гачок, це, звісно, досить таки невдобно, коли воно постійно-постійно е- зацепається. Але ж саме ці самі клешні і дають нам результат. Тому Терпим мовчки і ловим. І, до речі, да, німбл досить таки поганенько літає. За того, що а, він такий, в нього клешня розхлябисті і літає дуже поганенько. От так от, оказується, щука взяла, я даже і не чувствував. Ух ти йо. О, це на рибу похоже стало. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ух ти, яка матьора. Ой-ой-ой-ой. А ну, давай одним хватом. Оба. Занос. Е. Фух. Вот так от. Заносик упіймав. Ну, так погнало, я то думав. А воно із-за того, що занос її спіймав, воно так... Йоханий бабай, тут, короче, жесть. Так, ну що ж, щуку я випутав, посадив її на куканчик, залишилося. О, о, а рибка сама швидко виплуталась. Це радує. Так, тільки ж не зрозуміло, як вона так крутанулась, не крутанулась. Ага, отак от. О, красота! На, на чотирьох грамах все. І он вони, мої красопети. Неочікувано вона схопила. Я навіть і не думав, що вона схопить. Ну, воно як вийшло? Вона не то, що схопила, просто по факту заніс зверху. О, ні удара не було, нічого. Можливо, вона хотіла підкинути, але щось пішло не так. Бо щуки вміють, як і судаки, також підбрасувати рибу. Але інколи в таких випадках щось може піти не так. Ось в даній ситуації, мабуть, таке і вийшло. Пішло щось не так. Нарешті, як я довго цієї покльовки чекав. О, це така, я вам скажу. Ну що ж я вам скажу? Сіла в мене, як зазвичай, батарея на камері. Просто давно не було клювак. І одна батарейка в мене в режимі очікування довго просиділа. І тут нарешті така клювака, і як відразу сіла й батарейка. Ну, ну, щуку я витягнув. Зараз вам її покажу, як тільки оце розпутаю. О, бо тут в мене трошки залізло все так, що хай Бог милує. Давно клювак не було, досить таки. Клюваки стали гораздо, гораздо, гораздо ріже. Та господі, де воно тут, що воно тут? Незрозуміло вообще від слова зовсім. О, Є, ну, рибки гайка, все, вона вже на, на дві частини пере, перерізана. Щука постаралася. Прийшлося навіть діставати підсаку, тому що так би я б її просто б не взяв би. Щучку ту. О, ну, приємно, приємно. Ну, зараз ми це все теж уберемо. Йоханий бабай. Надо брати з собою, мабуть, уже здорову лодку. Ось мої. Он, ось вона. Красопета. Вот она. Оба, от. Краса. О, а ті, бачите, гадства попали під е, винт. Не услідив я своєчасно. Завівся, не можу зрозуміти, що воно стука таке по двигателю. А то оказалося, щуки стукають. І, короче, раніше часу почистив. Ну, таке також буває. Так, ну що ж, достаємо нову силікошку. А що робить? Ах, пахнуть вкусно. Десь там ззаді дядько плава. Я тільки його чую, але не бачу. Так, ну і будемо замінювати нашу приманочку, тому що вона вже пополам розірвана. Ну що ж, зараз замінимо і далі ловити. Одягнув я свою приманочку. Ось вона, бачите, який поставив маленький-маленький двійничок. Ну, в мене закінчилися середні двійнички на три дюйма. Їх у мене вже немає. Тому у мене вибір або чересчур великий ставить гачок двійник, або маленький. Ну, я чомусь в пользу маленького, оскільки стільки риба сьогодні не активна і є смисл ставити маленький. Гачок великий, ну це як було б активно, якби там гепало б через кожні три минути, тоді б да, я б поставив би великий, бо могла б і крупна щука, і все що угодно взяти. А так як раз в час получаєш три покльовки, одна реалізована, то особого смисла я на даний час не бачу. Тому щось рачок не дуже себе гарно показує сьогодні. Не знаю чому. Колір тот самий, удари на нього є. Але на цьому, пожалуй, все. Ото одну щуку взяв і все. Більше на неї нічого не хоче брати на цього рачка. Тільки ставлю рибку, сразу йдуть покльовочки, удари. Все як полагається. Рачка ставлю, то не дуже. Можливо, вже просто сезон рачків закінчився.
О, воно ж все-таки теж все працює по сезону. Ну, а там хто його знає. Ну, поки що з рачком не дуже. Та сьогодні взагалі щось, я дивлюся, така обстановка не дуже. Ну що ж, друзі, ось ми і закінчили з дядьком нашу сьогоднішню вилазку. Рибалка, так собі сказати, нічого цікавого особо немає. Дядька двічі потримав гарну щуку, але на цьому, пожалуй, дуже в нього не удалася рибалка. Бачу, він отам десь ззаді гребеться, ну а я тут е, нахожуся. Ну, у мене ситуація, як бачите, покраще. Он. От, ну, правда, получився казус, е, щукани залізли під винт. В принципі, отработав рачок трошки і, як завжди, моя козирна рибка силіконова. В принципі, на цьому і все. Поки що не хоче клювати. Тому буду зараз закінчити свою сесію, лізти на бережок, сушитися та й собиратися їхати додому. Тому всім, кому понравилось це відео, ставимо пальці вверх, підписуємося на мій канал. З вами був Рибак Максим. Всім пока, до нових зустрічей. Пока.